Вітаю всіх, слава Україні! Написав я вже сто дев'яносто пісень на військову тематику. Це вже по рахунку сто дев'яноста пісня. Ну і вона повинна бути особливою. Це пісня про сержанта Жаха, який виховує аватарів. Особисто мені пощастило мати такого сержанта і бачити, і бути свідком того, як виховуються ці аватари. А зараз я хочу вам заспівати цю пісню. Служив я в армії із жахом, такий у нього позивний. Для нас він був усіх сержантом, він шикував нас всіх у стрій. Та були в нас і аватари, вони ходили наче тінь, горілка в шлунку, мов стожари, їм дарувала сон та лінь. Я вам не скажу за весь підрозділ, бо ж весь підрозділ був зірцевим наш, бо жах лишень бив аватарів, тримав їх в тонусі щораз. Бо ж хтось із них міг бути буйним, до офіцерів пискував, був в караулах ненадійним, за це їх жах всіх лупцював. На другий день були шовкові всі аватари, що в строю, тверезі були та в обнові, бо ж одіж випрали свою. Я вам не скажу за весь підрозділ, бо ж весь підрозділ був зірцевим наш, бо жах лишень бив аватарів, тримав їх в тонусі щораз. Бо ж аватари в окулярах із темно-чорним дуже склом, те скло ховало під собою бої з горілкою та злом. Та через тиждень в них зникали синці чорніючі в очах, червоно-жовті та зелені, ці кольори зробив їм жах. Я вам не скажу за весь підрозділ, бо ж весь підрозділ був зірцевим наш, бо жах лишень бив аватарів, тримав їх в тонусі щораз. Бувало часто аватарів ми називали світлофор, червоно-жовті та зелені, наочний був в них трьох кольор. Я вам не скажу за весь підрозділ, бо ж весь підрозділ був зірцевим наш, бо жах лишень бив аватарів, тримав їх в тонусі щораз. Бо жах лишень бив аватарів, тримав їх в тонусі щораз, тримав їх в тонусі щораз, тримав їх в тонусі щораз.